Підвищений рівень холестерину не є захворюванням. Всім привіт, я лікар-кардіолог, мене звати Роман Котула, і сьогодні ми з вами поговоримо про значення холестерину для нашого організму і на що необхідно звертати увагу. Холестерин фізіологічно безпосередньо приймає участь у побудові кожної клітини нашого організму. Бере участь у синтезі гормонів надниркових залоз, статевих гормонів, а також вітаміну Д, впливаючи безпосередньо на фізичний розвиток нашого тіла. Підвищений рівень холестерину не є захворюванням. Це лише один з факторів ризику розвитку атеросклеротичного процесу, таких як паління, цукровий діабет, надмірна вага, знижена фізична активність. Але усе це без наявності судинного запалення до атеросклерозу не призводить. За винятком, якщо це не є сімейною гіперхолестеринемією, коли підвищений рівень холестерину відбувається вже з дитинства і він обумовлений саме генетично. У таких пацієнтів вже у віці 20-30 років може відбуватися ішемічні події у басейнах брахіоцефальних судин, коронарних, ниркових, тобто те, про що ми казали у попередньому відео. Отже, якщо у хворого немає цього генетичного захворювання, то наявність або відсутність вираженого атеросклерозу може відбуватися як у людей з значно підвищеним рівнем холестерину, так і з нормальним рівнем холестерину. Тому підвищений загальний холестерин не означає практично нічого. Чому? Тому що загальний холестерин складається з холестерину низької щільності, що має проатерогенну дію, та холестерину високої щільності, що діє навпаки. Для прикладу, якщо ви назбирали кошик грибів, то знаєте, що далеко не всі гриби однакові. Отже, сам холестерин не створений для того, щоб становити небезпеку для нашого організму. Але за певних умов, як додатковий фактор ризику, виключно індивідуально, він може мати негативний вплив для нашого організму. Але про це ми поговоримо більш детально у наступному відео.